Любить наш народ святкування, веселощі і розваги. То чому б не відзначити кінець зими? Адже є чудова нагода – свято Масляної. До того ж триває воно не один день, а цілих сім. Масляна – це свято своєрідного прощання із зимовим періодом та надії на теплу весну. В Україні з часом воно не втратило самобутності, проте додалися нові звичаї та обряди. У народі це свято асоціюється з смачними печеними млинцями та веселими гуляннями. Мета таких гамірних масових заходів полягала в тому, щоб розбудити весну від сну і прогнати геть зиму. У наш час Масляну святкують весело і всі разом. Наш навчальний заклад також відзначає свято Масляної. Сьогодні ми будемо готувати млинці з додаванням шпинату та куркуми. А якщо хоч трохи дотримуватися традиції, це свято стане більш колоритним і незабутнім. Спробуйте! Для приготування млинців шпинатом нам знадобиться два яйця, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, двісті грамів борошна, сто грамів шпинату, куркума, дві-три столові ложки олії, дрібку солі та цукру. У зручній глибокій мисці збиваємо яйця з сіллю та цукром, додаємо молоко, борошно та олію. За допомогою чаші блендера перебиваємо шпинат. Ділимо тісто на дві частини. В одну частину додаємо куркуму, в іншу шпинат. Смажимо млинці. Готові млинці можна подати як самостійну страву, а можна з начинками. В нашому випадку м'який крем-сир та червона ікра. Смачного!